Подивилась я в інтернеті, скільки коштує ця сукня. Знайшла по пошук за картинками і на якомусь іноземному сайті продавалась вона, типу, не нова, як наша OLX, я так розумію. От, тому що фото там такі на 75 євро, по-моєму, чи доларів, чи євро, по-моєму, 75 євро. Я така думаю, о, надо примірити, може і мені вона надо. Дуже класно, мені дуже подобається, мені в ній комфортно, красиво. Ну, як комфортно, як для такої сукні, то комфортно. Але я не уявляю привід, де б я могла її вдягнути. Ну, це конкретно під якийсь привід треба таку сукню. <laughs> Тому, дівчата, вона йде в розпродаж. Ось ближче зараз її показую. На мені вона ідеально, можна на когось, хто там буде худіше, теж буде хорошо, тут корсетик. Зараз я скажу свої об'єми. І так, то вона, виходить, ту ціну, яку я знайшла, 3000. Я не уявляю, скільки вона коштує нова, коштувала би. Треба у Маші запитати. Але за 2000, кому підійде, я розстануся з цією сукнею. От, зараз скажу параметри. Так, міряю. Зріст мій 167. Об'єм, ну, я так скажу, без лівчика, я знаю, 80 у мене без сукні. А от під груддю треба знати, тому що вона так плотненько. Зараз скажу вам. Так, 69-70. Ну, от. Об'єм талії. Ну, і вона тут, в принципі, тягнеться, можна влізти і більше, але у мене 64, от саме в вузькому самому місці, вище пупа. Об'єм стегон 90 був. Да, рівно 90. 80, 65, 66, 90. А тут 69, ну 70 можна влізти, я думаю.
Да, 70 влізе точно. От, тому, кому цікаво, хто хоче таку сукню, пишіть мені, бо ну, реально, я не знаю, вона в мене буде лежати, я навряд ли її кудись вдягну. <laughs> От, але, можливо, колись кудись і вдягну. <laughs> А ще є костюм, ще сьогодні, можливо, його теж покажу. Теж комбінезон такий білий кльош, по-моєму, кльош там штани з пухом. Теж Маша купувала десь на якусь подію, один раз його вдягала, і він благополучно висить. Теж його примірюю, покажу вам. А зараз у мене розпаковка з Temu. Знову прийшли посилочки, там шортики. Ще раз тут покажу сукню. Да, класна корсет. Так гарно зроблено. Отут широка посадка. У мене широка посадка грудей. От, і якщо б була стандартна, от коли отут відстань вузенька, то, мабуть, не підійшло б ця сукня. Бачите, що широко сидять чашечки. А, і, до речі, вона ось тут на застібках такі крючочки. І ззаду молнія, так повністю аж до копчика. Хорошо вдягається, зручно. Ось шорти 343 гривні на Temu. Я їх навіть погладила, тому що вони дуже були м'яті і нічого не зрозуміло було. Топік це я вдягнула, щоб подивитися, як воно буде, але ну, вони непогані, але знов-таки колючі. Така тканина неприємна. На фотки виглядає як щось натуральне, а воно може і натуральне, не знаю. Ну тут от прям так неприємно на талії, хочеться зняти. От не хочеться в них розслаблено гуляти по пляжу, наприклад, да, або просто там ввечері вийти. Тут некомфортно, тому залишати не буду. Я там ще робила замовлення, там ще 3 пари шорт. Я сподіваюся, що я ж таки собі підберу хороші. І от ще замовила з мікрофібри простирадло на пляж. Я щось думала, що вони будуть однакові, просто колір різний, але чомусь вони, мені здається, по розміру будуть різними. Зараз розкрию. Клас. Вже бачу. Це мікрофібра, дуже така якісна, класна. Супер! Супер!
От. Повний зріст. Обалдеть, дуже подобається, дуже. Вона швидко сохне і займає мало місця. Це дуже прекрасно. Я взяла дві. Такс. Така сама, да, мікрофібра. Такс. Не видно тут? Да. Такий самий розмір. Вона наче різна. Оця краще, наче за якістю. Оця прям супер. От вона м'якенька, така приємна. Зараз я спробую протерти окуляри цією і цією. І ще я повелась на отаку штуку. <laughs> Це нарізатель. Грибочки дуже класно нею нарізати, дуже швидко. Ось тут три такі насадки. Цю я вже наділа. Ось така і ще ось така. Це щось давити отак, чик-чик-чик. Не знаю, для чого ця, ну ця понятна і ця. І отак от кладемо грибочок. І так клац, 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 клац. І тут повна склянка нарізаних грибів. Шампіньйони. Це дуже зручно. Або, ну, щось типу на олів'є там варене, ото буряк, морква. Ну, мені <laughs> саме гриби, я знаю, що я коли нарізаю багато грибочків, мені треба, то це так довго, а вони так показують класно, беруть так стаканчиком, отак на досточки розкладені кілька грибочків, там 6 штук, так клац, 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 хоп, висипав. Клац, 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 хоп, висипав. І готові порізані гриби. Ну, в общем, буду пробувати, коли вам покажу. По ціні 200 гривень ця скляночка коштує. Ну, в общем-то, дороговато, але мені так сподобалась ідея, що я вирішила придбати. Щойно подивилася відео і зрозуміла, для чого ця штука. Це для того, що коли там щось застряло, от не проходить до кінця, типу, то оця штучка отак ставиться і, типу, як проталкиватель. Отак, хоп, хоп. 388 і 395 гривень оці штуки. Вирішила я зважити, порівняти ці два простирадла. 294 грами. Цей, мені здається, що оцей важчий.
<laughs> Да, такі. Плотніша оця тканинка. І теж окуляри оцим витерлись хорошо, а цим не так хорошо. Тому я думаю, що я оце поверну, мені не подобається. Тут якість відчувається інша, а тут оце супер просто. Везу подаруночки Артему на день народження. Завтра буде ще, і продовження буде завтра. Як же мені подобається моє каре. І дякую вам всім, хто пише, що мені дуже гарно. Я реально кайфую зараз від свого волосся. Дуже подобається довжина, дуже подобається, як вони лягають. Я просто мию волосся, наношу оцей зараз засіб, мені дуже він підходить. От прям, ну, спочатку шампунь. А, до речі, дівчата, хтось запитував мене, чим я користуюсь. Ось шампунь і кондиціонер. Ось ці. Мені дуже подобаються. У мене було подразнення, у мене свербіла шкіра голови дуже сильно. І я відновила отим шампунем. Тобто він реально хороший склад, і там зволожуючий, і без зайвої хімії. Вот. І потім кондиціонер наношу ненадовго, буквально на одну хвилинку змиваю. І на підсушене волосся рушником підсушую, там буквально на хвилинку-дві замотую, і далі наношу на ладошки, розтираю і просто по всьому волоссю отак от розподіляю, і потім навіть отут от, отак от на коріння теж. І висушую просто з розчоскою і феном. Отак два, іду зверху і потрошку чуть-чуть підкручується воно. Мені дівчинка писала, купіть собі фен і якось там прямо назву і все. Каже, у мене такий же тип волосся, як у вас. Я купила собі оцей фен і забула назву. І моє життя розділилося на до і після. І прям вообще там якась щіточка, яка от це підкручує. Я так розумію, вона крутиться по ходу сама. Але я почала гуглити, а їх там різновидів дуже багато. І я написала цій дівчинці в коментарях там же в цепочці, що який саме, накидала їй там 3 чи 4 посилання, які я бачу. А вони, ну, как би назва така сама, але різні дуже ціни, і явно там є якась різниця. От. І вона пропала. І я її загубила і тепер не знаю. Якщо ти мене дивишся, напиши мені, будь ласка, ще раз, що там за суперфен, бо я б собі купила щось таке. От.
І з цим засобом волосся таке, наче наповнене. От воно наче важке. У мене дуже воно легеньке, таке пухнасте, воно літає, тільки вітер. А тут я реально розумію, що я можу за вухо отак от, і воно буде триматися у мене. От. І, ну, класно, така і плотність волосинки є. Дуже задоволена, коротше. І об'ємчик за рахунок цієї штуки теж, і фену об'ємчик тримається. Ну і плюс волосся ж почало рости. Я вчора замовила дві баночки собі міноксидилу. У мене ще ось цей не закінчився, і ще одна ціла є. <laughs> Але я ще дві замовила. А, і ще знаєте, що хотіла сказати? Ми на Temu замовили ось такі маски. Там такі відгуки за них, ну просто, просто там божественно. Всі просто плачуть в коментарях, який класний засіб. Гіалуронка, т-т-т, там все-все-все, в общем, наноситься на вже крем, тобто умиваємося, потім наносимо крем, ну, догляд свій зазвичай, який на ніч робимо. І потім зверху оцю штуку, кисточка є спеціальна, ось така силіконова, і отак наноситься на все обличчя, і воно плівочкою тримається. І потім зранку плівочку цю так от як маску знімаєш з себе. Я побоялась вчора на обличчя нанести, я нанесла на руки. Просто на руки нанесла, на одну, на другу. То, ну, без крему я нанесла просто, то вони в мене стягнуло. Знаєте, як буває ту маску, яка засихає і стягує шкіру, що треба її змивати. От, зранку я знімала ці шкурочки, але так шматками, знаєте, як ото згорів і облазиш. А потім пішла і просто змила, змивається дуже легко. Тобто в воді просто розчиняється, не треба там терти, нічого, вона розчиняється. І от сьогодні, думаю, може нанести на обличчя, <laughs> але завтра Артем прийде, день народження, сьогодні взагалі у нього день народження, 21 серпня. І відмічати будемо завтра. Ну, як зазвичай, прийде просто на вечерю. Вот. І може не ризикувати сьогодні цим засобом, чи ризикнути. Ну, з руками все нормально. Мама нанесла вже вчора ввечері на обличчя і каже все. Ну, там відгуки я вам не можу передати. Там просто, я ж кажу, всі плачуть в коментарях. А чому я не знала раніше? Це взагалі мгновенний результат. І ну, напевно, зараз намажусь. Що вже експериментувати, так експериментувати. Копійки коштує щось 200 гривень, дві отакі упаковки, дві штуки. Дві баночки. 200 чи 100. Ну, що там вообще?
Копійки. Ми купили і мама упаковку таку, і я упаковку із двох штук. Можна було б одну на двох купити, а ми купили зразу дві після відгуків. Ну що, була не була? Мажусь. Зараз вам покажуся. Зараз би згодилися оті нарукавники і пов'язочка. Ми, до речі, все розпродали, все в магазині. Там залишилось 12 пластикових органайзерів для косметики. І все. Этих органайзерів для білизни немає. Косметичок що-то осталось 4 штуки рожевих, по-моєму, чи 3. Вот этих 12 органайзерів пластикових для, ну, типу, ставить туди щось. І один оцей комплект для вмивання. От, а я таким ніколи не користувалася і, в принципі, не стала собі залишати. Умивачка у мене ось така. Класно. Дуже подобається. Корейська. В тюбіки купувала. Корейський магазинчик у нас такий є. Ну, він кругом є. Зараз не чищу місваком, цією паличкою для зубів. Хочу десь місяць, може два не почистити і потім почистити до і після показати на камеру. Тому що я знімала відео, я не показала до, я показала тільки після. І дуже пошкодувала, тому що <laughs> було дуже видно ефект. А я його не засняла. Не чекала просто такого. Тому зараз не користуюсь. Чекаю, поки зубки пожовтіють. А потім, як скористуюсь. Далі я пшикаю тоніком. У мене ось такий ромашковий гідролат. Пахне як ромашковий чай. Трошечки отак робимо. Ап-ап-ап-ап. І тепер беремо кремчик. 3, 4, 5. Теж в тюбіки купила. Дуже подобається. Маша мені порадила трошечки. І на шийку, і на ручки. І тепер беремо, не знаю як, отак.
Треба почекати 15 хвилин, поки він висохне, і потім лягати спати треба. Так в інструкції і написано. Запах такий знайомий, такий запах дитинства, як з бабушкиного серванта пахне. От іменно запах 80-х. І мама теж, блін, каже, я не розумію, чим пахне, таким чимось знайомим, але ми так і не з'ясували. Завтра прямо зранку побачимось. Мені треба завтра дуже швидко вообще ранок почати свій, тому що завтра прийдуть сантехніки до мене на квартиру. Блін. Встановлювати машинку пральну і сушильну. Надо, щоб висохло. Мені кажеться, що руками було б простіше. Я так не люблю, коли стягує, а руки мене вчора стягнуло. Ну, з кремом немає стягувати. Улибатися вже не хочеться. Боже мій. У мене все так стягнуло. Я попшикала зараз на себе своїм тоніком, думаючи, що воно розм'якне, я лягу і воно засохне хоча б, щоб ну, <laughs> не вниз тянуло. От як я зараз стояла, тут щось робила, і воно сохло. У мене, дивіться, щоки вниз опустилися. А що воно засохло вверх? Ось, дивіться, як шкіра. Бачите? Оце воно так засохло. Та ну нафіг, я не хочу так спати. І мені здається, це не буде хорошо. Я ж замнусь. Якось лягу там косо криво отак. О, ні. Зараз буду змивати. Куплені відгуки, чи що, ну там просто там у багатьох продавців цей крем, чи що воно таке? Маска, нічна маска. У багатьох продавців і у всіх відгуки охеренні просто. Ну, я боюся експериментувати. Мені кажеться, що Наче клеєм якимось нанесла. Зараз змию.
До речі, бачите, що у мене на фоні висить? Це Машина плойка. Сьогодні її вирішила спробувати, достала, включила, а вона сразу на 170 включена і нагрілася. Я її опускаю нижче до 130. Нижче не опускається. Потрогала, така гаряча, мені страшно волосся чіпати нею. Тому я запитала GPT-чата. У мене тут вода холодна стікає. А він каже, що ну 130 щадящий режим вважається, типу, нанесь термозахист і вперед. Але не тримай більше 2 секунд. Ну, коротше, повісила я її остивати. Можливо, спробую, але нагрію її на 130, а потім виключу. Або виключу сразу, щоб вона сильно нагрілася. І буду пробувати по чуть-чуть. О, змивається дуже легко. Такс. І знову кремом. Все. Лягаю спадки. Побачимось за кілька секунд.
Доброго ранку, я ж сказала пару секунд. Слухайте, ну, чесно <laughs> кажучи, я в шоці від того, наскільки приємне обличчя. Я от зараз вже умилась, але була така, знаєте, не жирна плівка, як зазвичай буває зранку, особливо, якщо вночі було жарко, а така якась колагенова, я б сказала. Ну, в общем, вона приємна була. Можна було, прям хотілося не змивати її, а зверху нанести макіяж. От чесно. <laughs> Блін, а я потім тільки коли вмилась, пригадала, що я ж обіцяла пару секунд. Я спробую ще раз і обов'язково вам теж розкажу. Я нанесла тональний крем. І я в захваті, тому що він лягав дуже рівномірно, дуже просто. Я просто отак от пам-пам-пам. І ніде не доводилось там вмивати чи щось там, ну, витирати. Буває таке сухі якісь місця. І от над бров'ю у мене тут погано лягає, я тут стараюся більше. Тут взагалі так оп-оп-оп, як маслом. Мені дуже подобається, але це не реклама, я не буду вам зараз ще раз його показувати. Я хочу протестити кілька днів. І потім вже, якщо так, то я з вами обов'язково поділюся. Реально, поки що мені дуже подобається.